Прикро, що з вуст наших очільників, наших високих урядовців сьогодні замість слів вдячності на адресу наших західних союзників звучать слова претензій. Зеленський лається на НАТО, на Великобританію, на Польщу, але мовчить про ту саму Білорусь, яка стріляє нас ракетами. Як думаєте, чому? Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Ад шело тишавер кад ал амабуа», поки не розбився глечик біля джерела. Перший раз цей вислів з Еклезіаста, з останньої глави книги Еклезіаста, я почув сорок років тому, причому в перекладі арабською мовою від сирійського офіцера-християнина Фуада, і звучить це арабською «Хатталят каср аль-джарра» або сирійським діалектом «Макуль марра таслям аль-джарра». І я тоді не міг збагнути, що це за глечик, яке джерело, де він розбився. І вже багато років по тому я, прочитавши роз'яснення гебрайських теологів, зрозумів, що це така алегорія кінця нашого земного буття. Наведу повну цитату в оригіналі: «Адашер ло йратек хевел акесеф, ветаруц гулат газагав, ветишавер кад ал амабуа, веніроц гагальгаль ель габор». Перше ніж порветься срібний ланцюжок, і перш ніж розтрощиться золота чаша, і перш ніж глечик біля джерела розів'ється, перш ніж зламається колодязне коло і не впаде в криницю. Гебрайські теологи вбачали тут відсилання до тих чи інших органів людського тіла, які припиняють своє існування. Мається на увазі, що за статистикою ми живемо один раз і жодний з прожитих днів назад не повернеш. І тому, як сказано далі, поки не повернеться порох у землю, звідки взявся і дух не відійде до Бога, що його він дав, треба виправдовувати високе звання вінця Божого творіння. Між іншим, саме тому, як зберегти та вдосконалити в собі кращі людські якості, присвячений мій проект «Людський фактор», три частини якого вже видано друком, і вони знаходяться на полицях нашого книжкового клубу. Посилання ви обов'язково знайдете в описі до цього відео. Серед найкращих, найшляхетніших людських якостей, які знаходять притулок в наших душах, в наших серцях, це відчуття вдячності. Згідно відомої філософської формули, не той вдячний, який щасливий, а той щасливий, який вдячний. Треба щодня знаходити привід подякувати вищим силам, подякувати своїм близьким, друзям, своїм родичам за те, що вони дарують нам найприємніші емоції, найкращі години, хвилини свого життя. Я завжди повторюю, головне, що в цьому житті варто збирати, це яскраві, а головне, щирі емоції. Красиві спогади – це той рай, з якого нас ніколи не виженуть. Відомий ізраїльський психолог Таль Бен-Шахар, який вже багато років викладає в Гарвардському університеті найпопулярнішу досі дисципліну в найпрестижнішому вузі планети, науку гедоніка, або повна назва Scientific Pursuit of Happiness, наука про прагнення до щастя, радить починати та закінчувати кожний день словами вдячності, знаходити привід висловити це найшляхетніше почуття своїм близьким, своїм рідним, своїм родичам. Він, зокрема, любить цитувати слова відомої молитви «Ілупіну малешиха каямо лишонено гіна кеамон галав, увесифтатену шевах кемерхаве ракія». Якщо б вуста мої були переповнені піснями, як море водами, на язику моєму радощі нескінченні, як морські хвилі, а на губах моїх прославляння безкрайні, як широчин небосхилу, не зміг би я, Господь, гідно віддячити тобі за чудеса твої. І в сьогоднішні найважчі часи за всю історію сучасної України ми маємо щодня дякувати нашим воїнам, які захищають нас на фронті. Маємо щиро дякувати нашим західним союзникам, партнерам, які не шкодують сьогодні сил і засобів для того, щоб надати нашій країні необхідну фінансову та військову допомогу. І тому прикро, що з вуст наших очільників, наших високих урядовців сьогодні замість слів вдячності на адресу наших західних союзників звучать слова претензій, слова звинувачень. Мабуть, останніми, хто має моральне право сьогодні висувати якісь звинувачення та претензії на адресу наших партнерів, є члени цієї зеленої команди, цього естрадно-циркового шапітолію, які роками висміювали якраз західну допомогу. Достатньо згадати одну з головних провідних сюжетних ліній серіалу «Слуга народу», в якому не знайшлося місця взагалі для Росії, для її агресивної політики. Хоча в той час, коли знімалася ця сага, вже значна частина нашої території була окупована російськими агресорами, а натомість головна претензія пред'являлася нашим західним партнерам, які начебто намагаються перетворити Україну в звалище для ядерних відходів. І саме за це вони отримували ганебні побажання від президента Голобородька Зеленського.
Я хочу поблагодарить главу эм вэ эф и членов Совета директоров за потраченное на нас время и за очень содержательную беседу. С чувством глубокой благодарности хочу сказать. Идите вы в жопу. І ця умова обов'язкова для виконання. Я понятно изъясняюсь?
Достатньо згадати проект «Наша Америкаша» дев'яносто п'ятого кварталу, в якому прагнення українського та грузинського народів приєднатися до європейської спільноти, до спільноти цивілізованих країн піддавалися такій брутальній нищівній критиці.
Начальника!
Что ты начальникаешь мне постоянно, Миша Комаржопа или как там тебя?
Жопа, жопа.
Иди сюда. Что ты опять натворил?
Что?
Я тебе деньги на демократию давал?
Давал?
Где деньги?
Где деньги?
Я говорю, ты демократию купил?
Купил?
Где демократия?
Где демократия?
Нет демократии!
Нет демократии.
Достатньо згадати чотири кримінальні справи, які були порушені е, зеленою прокуратурою проти американського президента, дві з яких вже після його офіційної інаугурації. Достатньо згадати, що полковник Червінський, який роками був головним контрагентом в американських спецслужб в проведенні спільних операцій українських та американських розвідників тут в Україні, перебуває за ґратами. Достатньо згадати численні кримінальні справи, які порушувались проти інших українських офіцерів, генералів, волонтерів, ветеранів, а то проти п'ятого українського президента Петра Порошенка в той самий час, коли жодної кримінальної справи не було порушено ані проти Путіна, ані проти Медведєва, ані проти інших російських очільників, які оголосили війну на знищення нашої незалежної держави. Серед країн, які рятують нашу державу від російської кривавої імперії, особливо місце належить братній Польщі, яка прийняла рекордну кількість українських біженців, яка займає максимально проукраїнську позицію на всіх міжнародних майданчиках. І тому особливо прикро сьогодні усвідомлювати, що саме Польща стала об'єктом критики українських можновладців, що саме польський посол, єдиний з усіх дипломатів, які акредитовані були в Україні, не покинув нашу державу в найстрашніші дні російської агресії. Саме його викликають сьогодні для <laughs> пояснень до української ем зе ес. Нагадаю, що стало приводом для загострення українсько-польських відносин. Польща надала можливість українським аграріям безперешкодно транспортувати українське збіжжя для реекспорту, тобто дозволило безперешкодний транзит продукції українських аграріїв. Натомість, зловживаючи гостинністю поляків, вітчизняні комерсанти почали продавати за гранично низькими цінами збіжжя вже в східних регіонах Польщі, таким чином заощаджуючи на транспортних витратах, що зрештою призвело до абсолютно закономірного обурення польських фермерів, тому що саме східні регіони Польщі за останні роки були локомотивом аграрного сектору Польської Республіки. І саме вони забезпечили безпрецедентне двозначне зростання польської економіки впродовж багатьох років. Ось що пишуть коментатори в соціальних мережах. Це ті поляки, які впустили на свій ринок наших фермерів і натомість прилізли всілякі діловари і почали демпінгувати, продаючи товарне зерно під видом фуража, а собі відшкодовували пе де ве в Україні за товарне зерно. Поляків, звісно, вкурив цей гендель наших спекулянтів. Твіттерянин Комбриг пише: «Я сто процентів впевнений, що було б таке горе і війна у поляків, наша худоба на кордонах фігу б так зустрічала їхні родини. Дякую Польщі, благодарному польському народові, що прихистили, надали домівку, їжу, ліки українцям у скрутний час. Брати поляки, пише інший твіттерянин, до кінця життя я буду пам'ятати ті перші місяці війни, як моя родина була прийнята вами і ваше доброзичливе відношення. Окрема подяка польській поліції, яка тягала через міст коляски і валізи. Як українці не забудуть зло заподіяне росіянами, так не забудуть і добро поляків. В березні минулого року я написав пост на своїй публічній сторінці в Facebook, де зауважив, що поляки, можливо, настільки прихильно ставляться до української справи, так співчувають українському інтересу через те, що жоден з інших європейських народів не страждав так від кривавої Російської імперії, саме як поляки. І згадував чотири історичних розподіли Польщі, до яких долучилася Російська імперія разом з іншими імперіями Європи. Згадав наполеонівські війни проти царської Росії, причина яких, на, на, на відміну від традиційної інтерпретації в російській історіографії, полягала, з-поміж іншого, і в тому, що Наполеон намагався відтворити незалежність польської держави та звільнити польський народ від кривавого російського царату. Я згадав і неодноразові спроби Російської імперії і Радянського Союзу знищити польську військово-політичну еліту, маючи на увазі і розстріл одинадцяти тисяч польських офіцерів в Катині, відповідальність за який впродовж майже п'ятдесяти років Радянський Союз перекладав на нацистську Німеччину. Згадав і аварію польського літака на підльоті до Смоленську, який віз всю тодішню польську військово-політичну еліту вшанувати пам'ять якраз загиблих в Катинській трагедії. І нещодавно як британські, так і польські слідчі встановили, що на рештках польського урядового літака навіть після численних операцій по їхньому очищенню лишилися сліди вибухівки, яка, ймовірно, була закладена в крила цього літака під час регламентних робіт в російському Ульяновську. Зрештою, польський Сейм визнав путінську Росію відповідальною за цю трагічну подію. Але, зрештою, мій пост, який набрав десятки тисяч перепостів, було заблоковано на підставі звинувачень мене в розпалюванні національної ворожнечі. Більше того, ймовірно, саме після цього мій публічний профіль, який мав на той час майже шістсот тисяч підписників, був внесений в список, який співробітники ес бе у передали еф бе ер для послідуючого повної деактивації цього профілю. Путінська Росія, як правоприємниця Радянського Союзу, Російської імперії, роками намагалися подальше ускладнити українсько-польські відносини, вдаючись до актів вандалізму, провокації, з надсилаючи агентів для того, щоб споплюжити українські або польські кладовища, розпалюючи національну ворожнечу за допомогою своїх агентів в соціальних мережах, використовувала факти трагічних подій нашої спільної історії для подальшого ускладнення наших відносин та розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І тому настільки прикро, що сьогоднішні очільники Банкової підіграють російським інтересам. Ось що пише твітерянин Олекса. Зеленський лається на НАТО, на Великобританію, на Польщу, але мовчить про ту саму Білорусь, яка стріляє нас ракетами. Як думаєте, чому? Чому з Білорусією дотепер не розірвані дипломатичні відносини? Українські очільники, практично замовчуючи сьогодні факти насильницької депортації українських дітей до території Білорусі, виявлені факти співучасті білоруських поліціянтів в Варварських діях окупаційних військ на півночі нашої держави. В той самий час пред'являють претензії саме польському уряду і польським дипломатам. Навіть головний піарник Банкової Подоляк заявив, що да, сьогодні ми союзники, але після того, як закінчиться війна, ми будемо в стані жорсткої конкуренції з Польщею. Навіщо сьогодні робити такі заяви? Подібна поведінка лише відштовхує наших західних партнерів, позбавляє їх ентузіазму в тому, що стосується подальшої підтримки нашої держави. Ось що пише твітерянин Ліз Маркієвич. Хто з союзників України відвідав Київ після переможного в лапках саміту НАТО? Вам дійде, що ви вже задовбали, вибачте, з тим, що вам усі все винні. Це лунає щодня. Сьогодні дуже гучно в Варшаві, але ж кінець війни не близький, ви ще потребуватимете допомогу. Мабуть, варто перестати охати та ахати про Зеленського і задуматись, невже він достеменно діє на користь України? Бо, на мою думку, такого ніколи не було. Спершу були дешеві відосики, дешеві промови та оплески, але це вже минуло. Справи не найкращі, пані та панове. У Лондоні чи в Варшаві довго тримали язик за зубами. Урешті-врешт пролунав рев мовою дипломатії. Будьте вдячніші. Ще раз, хто з союзників востаннє відвідав Київ? Можете надуватися, жалюгідні опоненти. Правда, однак, моя. Можете ображатись на дійсність, але кінець війни за горами. У політиці ніхто не ображається, а я лише нагадую, що Зе влаштував дешевий цирк, бо до останньої хвилини він не визначався, чи до Вільнюса приїде, чи не приїде. Це викликало несмак, бо це не пісочниця. Йому ніхто й не забуде, що він говорив свого часу в Юрмалі перед російською аудиторією. Бо лише деяким українцям було смішно, але не полякам, німцям, шведам, литовцям чи чехам. Можете ображатись і лаяти мене, бо я гавкаю, гавкаю на злодія. Можете взяти палицю і луснути мене, я замовкну. Але хто тоді гавкатиме на злодія? Тож, панове, пам'ятаємо, що бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості. А байдужість – це параліч душі, тож борітеся, поборете. Як заповів нам Іван Франко, не ридать, а воювать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Аж, панове, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Тож, вперед до перемоги оптимізму, тримаємо стрій, <laughs> усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну, панове.